Пропоную разом зі мною вив'язати ось такого гарного мотива. Кому цікаво, зв'язаний він гачком, зараз будемо в'язати. Робимо кільце амігурумі і в це кільце вив'язуємо чотири повітряні петлі. Далі в'яжемо стовпчик з одним накидом, повітряна петля, стовпчик з одним накидом, повітряна петля, стовпчик з одним накидом, повітряна петля. Так вив'язуємо вісім стовпчиків з одним накидом, враховуючи повітряні петлі. Стягуємо кільце і з'єднуємо стовпчиком без накиду. Перший ряд готовий.